Так, блок управління плазмою готовий. Е, значить, чотири драйвера, два по длинній осі Y, один X, один Z. Так він виглядає. Тут кнопочки. Це блок управління універсальний, він перемикається оцим перемикачом і може керувати як фрезером, ну тільки без е, інвертор окремо включається вручну, так і плазмою. От стоїть T H S. От зараз ми покажемо, як він працює з плазмою. Так, е, програма управління Match три. <coughs> Плазма у нас отака Tesla. Tesla сто амперна. От е, провод пішов сигнальний на плазму. У нас сопло. Зараз зімітуємо роботу е, плазми. Значить, тут вмикаємо обов'язково цю клавішу T H S. І, значить, включаємо плазму. Зараз він буде е, опускатися, ловити дугу, запалювати і працювати по програмі. Так, показую. Нажимаємо On. Вимикаємо. І працює мотор. Спрацьовує програма. Так, вимкнули. Все зупинилось. Все працює. Зараз продовжу, покажу, як перемикнути на роботу фрезера. Так, от ми заходимо в другий профіль Match три. Це профіль для фрезера, для цього ж блоку управління. Потім ми
Перемикаємо
перемикач, загорається жовта лампочка. І працюємо по осям, рухаємо моторами.
Z, X,
От значення міняється.
Y.
Ось такий от універсальний блок зібрали клієнту. Була така заявочка. Таке робимо, практикуємо. Всього найкращого, хай працює.